Доброго здоров'я! Третя декада липня, ми в прекрасному дубовому лісі шукаємо гриби. Ранок, сонце тільки цілує вершечки дерев, ще не піднялося, а гриби у нас ось тільки починаються. Оці можна, мабуть, одненького взяти тут. Лисичку, як я кажу, першої категорії, 1-3 сантиметри. Чоловік не дуже задоволений, але дивимось далі. Сироїжечка, ось такі сироїжки ми любимо. Сироїжка їстивна, руссулавеска. У неї коричнево-винні тони і навіть лілово-винні в шапинці. І шкірочка не доходить до кінця шапинки. Сироїжка чиста, дуже добре. Бажаний гриб лисичка. <laughs> Одненька, а друга поряд малесенька. Тільки лізуть. Цю візьму. Ця лисичка теж першої категорії 1-3 сантиметра. Чому <laughs> малесенькі лисички, здавалось би нам, що там їсти 1-2 сантиметри, коли ми любимо масивні лисиці, здоровенні, більше 10 сантиметрів, з розкішною шапинкою. Моя думка, що за кордоном лисички в основному використовуються для соусу, а такі маленькі лисички на соус якраз прийнятні. Можливо, знавці вважають маленькі лисички найсмачнішими. Не знаю. Але нам подавай великі лисиці. Отакі. <laughs> Отакі лисиці ми найбільше любимо. І тут вони ростуть, тут і там. Збираємо. Ох, які гарні. Трошки замоклі, трошки підсушені, зріжеться.
Тут зверху шапинки теж зріжеться. Нові ще не встигли вирости, а старі ось такі. Ні. Та ні. А тут якісь частини гриба можна вирізати і забрати. В кущиках маємо бабку. Лексинум скабрум. Бабка звичайна. Якби була темна, вона була б чорна зверху, а так звичайна. Ми ще її розріжемо. Подивимося на автооксидацію, <laughs> тобто на зміну кольору. Зараз час сироїжок-голубок. Вони дуже добрі на смак, мають горіховий присмак, ростуть в дубових лісах. Так що в дубових лісах можна набрати зараз добрих грибів. Трошки погризли звірики сироїжку. Пару дірочок є. Забираємо поки що, дома розберемося. Другу сироїжку бачу. Та, мабуть, червива. Але перевіримо. <laughs> Ага, тут бачу цілу купу сироїжок. Подивіться, який смарагдовий колір у сироїжки лускатої, сироїжки зеленкуватої. Руссула вересес. Латиною так і перекладається зеленкувата. Красива. Оця тверденька. Ця чиста, як сльоза. Тут копати не будемо, чи будемо? Ніжка така товста. З-під гілочки добуваємо. Ох, і нога в неї була. Бачите, яка здоровенна.
І чіпати її не треба було. Просто грибники інколи надміру жадібні бувають. Сироїжка молодша, цю обов'язково перевіряємо. Ця непоганої якості. <laughs> Щось збирається. Рухаємося далі по цьому місцю. Бачите, клондайк сироїжок лускатих тут був. Видно, чоловік бушував. Порізав, поперевертав. Місце росту сироїжки лускатої. Оцю чи не помітив під коряшкою. Ніжка ватяниста в неї, але чиста. Ще пройдемося кружки. Стареньку бабцю сироїжку ніхто перевертати не став і я не буду. Хай доживає свій вік на місці. А ці лисички нов'йо з'явились уже після дощу і виросли гарно. Трошки трапляються. Хтось різав. <laughs> Тут не різав, а, мабуть, їв хтось. На здоров'ячко. Такі лисички подивимось. О, які гарнюні яскраві. Радісно брати такі грибочки.
Ну, то це вже я кілометрів 3 пройшов.
<laughs> Кілометрів 3 чоловік <laughs> накидав і жменю несе грибів.
І вернувся. Думаю, хотів дойти до тої дороги, а потім думаю, мо це далеко, що то йде на Жубрин.
Ага.
Так я не дійшов. Ну, коротше, нічого нема.
Далеко дорога, значить.
Далеко. Оце 10 лисиць взяв. А тут нема, може.
Ну, зате розвідав. О, які гарні великі.
Все. Пошли назад, нема тут. Тут можна і не ходити.
Ох, і лисиці ще можна знайти. Свіженька, велика, завидна лисиця. <laughs> І цю візьмемо. Дзвіночки ще по лісі цвітуть, дзвіночки розлогі.
І пишно цвіте мар'янник. Добре помітні в лісі квіточки, дуже оригінальні, двохколірні, фіолетові й жовтенькі. <laughs> Вони у мене асоціюються з комарами. В одному місці, <laughs> в яке я заходжу, зарості мар'яннику, але від комарів там не можна відбитися. Місце сире, квіточки то дуже гарні, але комарі там незносні. Оберемок грибів.
Та які там гриби?
<laughs>
Це я ногою, але воно вроді чисте.
Чисто, да, я так бачу. Ох, яка гарна.
А це, а ось воно біля ямки. Воно.
Боже, да. А я там проходила.
Ну то що я зроблю?
Така вже гарна красуня лисичка. З товстою акуратною ніжкою.
Отакі десь на базарі продають. А де вони йдуть?
Уже виходимо з цього місця і прощальний звідси нам подаруночок. Зайшла в ягідний ліс шукати лисички. <laughs> Тут їх ніколи не спостерігалось, але ми їх тут ніколи й не шукали. Знаю, що ростуть польські в соснах. Ну, дивимося, гуляємо. <laughs> Ще й чорницю дивлюсь, ось пару ягідок знайшла. А далі й цього не видно. Так і знайшла я галявинку ягід в ягідному лісі. Подивіться, яка краса. І вже стигла. Брушниця. Деякі китички не зовсім стиглі, а деякі червоніють гарно. І туди червоніють. Ніде брушниці нема, а тут пов'язалась. Смачнюща. І ще брушниця. Уже нарву на компот. Уже під'їла, наїлась. Чоловік в ту сторону пішов, може, теж щось знайде.
Далі рухаємося. Зайшла в ліс, де березинка, сосна, дуб. І теж є лисички. <laughs> Лисичку об'їли, <laughs> але я не горда. Я обріжу, щось обріжу, щось буде. І там гарна велика. Ой, тут не одна гарна велика. А тут гігантська лисичка просто. Тут кілька. Хтось їде. Люди шниряють по лісу, думають, що тут грибів валом, так як і ми. <laughs> Чоловік каже, набрав нормально. Він залишився позаду на своїх місцях, а я сюди прийшла.
Ну і що ти тут знайшла?
Ну, ось нічого такого.
Ну,
О, <laughs> на сьогодні хорошо. Це я закомандувала сюди, тепер вислуховую. <laughs> Ну, глянемо. Раптом якусь одиницю знайдемо. Ліс то грибний. Може, тут і є білі гриби? Дубки. А зараз можна знайти лише лисичку. Одного грибка бачу. Може, це ксерула? <laughs> Є такий грибок. На довгих ніжках вони ростуть. Ксерулу побачили? Добре. Повертаємо назад. <laughs> Вибираємося звідси. Далі суцільний горішник, ліщина. Але чоловік каже, що горіхів немає тут. І збив він грузлик горбкуватий. Горбок в нього вже вдавлений, але це він.
Грузлик перевернутий, клітоцибе гібба. <laughs> Можна брати при біді, але ми набрали трошки лисичок. Хай залишається. Маємо неглибоку ямочку в лісі, і по берегах ямочки росте надзвичайно пахуча, надзвичайно цінна трава. Ви вже пізнали. Материнка. З нею смачнющий чай. Також вона годиться до інших кулінарних страв. Трава має потужні лікувальні властивості. Недарма її звуть материнка, лікує жіночі хвороби. Ось вона. Ось трава. Беремо ту, що цвіте. Трави тут багато. Он яке багатство. Все одно не дарма ми в ліс з'їздили.